Цей день особливий в історії світу, прийшов довгожданий святий Утішитель, і церква епоха над людством зійшла, хай лине Христу нескінченна хвала за те, що Він духом із нами сьогодні, що в миті тривоги ми тут не самотні, за щастя і радість, що маємо в нім, за новий обіцяний батьківський дім. І хоч на дорозі буває нелегко, та вірим, до цілі уже недалеко, ще трохи, і наш наречений прийде, і хай нас готовими стріне той день.
О Дух Святий, ти всемогутній, щасливий, хто в тобі живе, у душах вірою присутній, ти твориш прагнення нове, над кожним серцем ти працюєш, звіщаєш правди благодать, то дотиком ти лагідно схиляєш, щоб спокій серед бурі дать, то ніжно-ніжно обіймаєш, кайдани падають тоді, як добре, що все ти знаєш, і нас не лишиш у біді.
Зійшов сьогодні Дух Господній на всіх людей, усі серця, щоб відігнати дні холодні, відкрити теплоту Творця. Хто оступився, зможе встати, хто загубився, знайде шлях. Усі ми створені літати, здолавши темряву і страх. Усі ми створені любити, у цьому істина життя. Горіти, сяяти, світити, промінням сіючи в серця.
О Дух Святий, палай душі незгасно, щоб не було життя, як чорний дим, щоб іскри із твого багаття вчасно упали в душі рідним і чужим. О Дух Святий, вогню науки втіхи, лиш полум'ї твоєму всьому суть, впади ж на тій солом'яній стріхи, де в гордині сумніви живуть. Впади, спали усе, що не потрібне, впади, зігрій, що інеєм взялось, щоб як Христос останній йтиме, жаліти й плакати не довелось.
П'ятидесятниця — величне свято, зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серцях надію вічну дати, він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли ми слабкі, немічні, безсильні, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти всесильна Божа рука свята.
Це краплі Божої любові у полі нашого життя, не мислю іншої долі, як тільки Боже дитя. Росою правди вмитись вранці, боротись з вітром, що є сил, і затискати все по пальцях, щоб вижинати бур'яни. Зерном багатим буде колос, як Дух Святий його зростить.
Нехай пречистий Божий голос в тобі лунає кожну мить, що це життя, як довга нива, яку нелегко перейти, і доля в того лиш щаслива, хто став колоссям золотим.
О Дух Святий, зійди до нас, не покидай нас в трудний час і запали вогонь у серці, врятуй нас всіх від злої смерті. Ти на апостолів зійшов, ти їх навчив усяких мов, вселив в серця прозріння і дав їм розуміння. Нелегко відчувати, чого не бачиш, але коли в серці Дух Святий, ти плачеш, але це сльози благодаті, що спонукають на відплату. Ми вдячні Господу за все, Господь нам в житті усе. В молитві Духа ти призви і в серце Бога ти прийми.
Дух Святий, ти світло з неба, промінь правди в темноті. Моїм серцем будь зі мною, веди кроки у житті. Ти розрада в час тривоги, ти натхнення і любов, ти промінчик на дорозі, що проводить мене знов і знов. Коли сумно, серце плаче, Дух зі мною в кожну мить, дасть поради і направить, як зійду з доріг твоїх.